Всім привіт! Всіх вітаємо на нашому каналі. Давненько з вами не бачились. Знаєте, так холода, зима, нікуди дуже ми не виходимо, щоб щось цікавеньке вам показати. А тут декілька днів тому я так осяяла мене думка, а чому ж вам не показати нашу полтавську гарненьку ялинку, доки вона ще там стоїть, стояти вона там буде до п'ятнадцятого січня. Хто ще не був, хоча я думаю, що полтавські вже всі були, але хто раптом не був, то приходьте, подивіться, яка там краса. А хто не має змоги, дивіться моє відео, я вам її покажу. Е, гріх не показати таку красу, тим паче, що це вперше її встановили, саме цю красуню, перший раз за чотири роки. До війни її ставили, до повномасштабної, мабуть, два чи три рази, потім перестали ставити, стали якісь маленькі, а в цьому році просто святкова атмосфера. Ходімо дивитися. Генератори гудуть, це негарний знак, тому що е, ялинка в нас працює тільки тоді, коли є світло. Я хоча дивилася по черзі один-один, то зараз світло має бути. Може, тут не один-один? Коротше, ідемо дивитися, що там і як там. Да, щось там темно. Ну, хто зна, підемо подивимось. А ось Япіко. Теж гарно прикрасили свій заклад. Оп. Ага. Так, вирішили ми, що ми зайдемо в Япіко після нашої прогулянки, але розуміємо, <laughs> подивіться, яка там вже черга. Папа наш пішов бронювати столик, не знаю, у нього вийде чи ні. Якщо вийде, то зайдемо, покажу, що, що там до чого. Ну що, наберуть?
Наберуть.
Жива черга? Триндець просто, ну ладно.
Сейчас, сейчас свободных нам. Они один столик есть, но він до шести.
А, та ти що? Ми як всядемося, ми до шести не вспіємо.
<clears throat> Ну там я десь шостий чи сьомий в списку.
О, Господі, ну ладно.
Сейчас свободних нема, вони зразу тільки свій.
Ти мій дав номер чи свій?
Тільки освобождається, зразу наберуть.
Хорошо.
На.
Ах, ну пішли.
А, на. Хорош.
Просто що теж. Глянь, які, да? Красотіща. Так, повернули ми на вулицю Соборності, генератори то гудуть, але отам попереду я бачу, що ялинка теж працює.
Якийсь підняли. На одній деревинці одна висить, що якась фігня. Руківська.
Ага. При нагоді покажу вам, як прикрашена вулиця Соборності. Зараз ходімо на центральну частину, щоб було більш ефектно. Ось так.
Це наша одна з таких центральних полтавських вулиць, якщо не сказати навіть найцентральніша. Вулиця Соборності з'єднує в нас, якщо не все місто, то основні його райони так точно. Розпочинається вона на площі Київській, це хто не знає, раніше була площа Зигіна, це в Київському районі міста Полтави. Потім переходить в Шевченківський район і закінчується аж на Соборному майдані, на якому розташований Успенський собор, далі за собором Біла Альтанка, а з Білої Альтанки вже відкривається вид на... Як називається?
На Дніпро.
Ні, ні, я не на Дніпро, я забула.
На Ворсклу.
Ну, той, що Ленін звів, той, що Ленінський район.
А? Подол?
Ага, на Подільський район міста Полтави.
Києва.
Ну, чого ти мене збиваєш? Мій суфльор мене збиває. Трішки розгубилася, але все ж таки сказала те, що хотіла. Отака вулиця. Це, бачите, це оце її частинка від підземного переходу і до театру Гоголя є пішохідною, а далі вже там автомобілі їздять, там завжди то закривали, то відкривали, хотіли, щоб повністю вона була пішохідною, але не вийшло, не вийшло, все одно там автомобілі їздять. Не так, звичайно, як по основних дорогах, але є.
сорок сім КП, да?
Ну, а оця частинка, це вже саме точно тут тільки-тільки пішохідні. Так, покажу вам, як прикрашений ЦУМ. Дивіться, як гарно. Ну і ось, ось ось ми наближаємось до нашої красуні. Звичайно, трішечки я натупила в тому плані, що в нас же ж тиждень цілий була сніжна зима, і сніг і йшов, і лежав, і все було снігом добре, але чомусь я не додумала, що треба прийти познімати саме коли сніг. Сніга залишилася ось така гора, видно, начистили на цю гору. Ну, але вже ж, що маємо, то маємо. Час назад не повернемо, тож виходимо з того, що є. Отаке шатро гарне. Це перший раз таку ялинку поставили, якщо не помиляюсь, напевно, на Новий рік дві тисячі двадцятий чи двадцять перший. Цікаве питання. А ну, хто знає точно, напишіть в коментарях, на який же рік перший раз таку гарну ялиночку у нас ставили. Ні, мабуть, на двадцятий все-таки. Ну, не знаю, зараз не згадаю.
Збоку від ялинки он маємо трішки розваг, всякі автомати, всякі потягни іграшку і так далі. Там завжди повно людей, але зараз все-таки глянемо, що ж там. Ідемо, ідемо, ідемо. Ну, хтось щось виграв. <laughs> Юра, місце зустрічі змінити не можна. Я думаю, де ви є, де ви є, хожу, хожу, вас ніде немає. А тут ба...
Ти вже везде пройшла?
Да. А тоді ж думаю, піду вже сюди, а тут ви тут і є. Так, ну що тут робиться? Що тут робиться?
Игрушка слабенькая тут, наверное.
Слабенькі іграшки. Давай. Є?
Раз, два, три.
Так, ну що, ну що, ну що, тридцять п'ять. О! А ми хочемо виграти такий брелок Барта Сімпсона.
Чуть-чуть. А?
Давай далі, ну получится, не переживай.
Да ё, чуть-чуть.
Не, не получится. <laughs>
Знову чуть-чуть.
Давай.
Да знову миллиметрик. Ну можно так?
Ну все, ладно. Не вийшло, то не вийшло.
Зачем?
А тут у нас нашестя Стічі. Три автомати і всюди самі Стічі. Да, ти... Ще з розваг маємо отаку карусель. Ну, це така для найменших все. Більш для більш старших розваг немає, окрім цих автоматів. Так, підходимо з іншого боку. До речі, ялинка у нас, бачите, біля театру імені Гоголя. Такий у нас гарний театр і не менш гарна ялинка. Ще, до речі, маємо Санта-Клауса. Не знаю, правда, скільки з ним стоїть фото. Але який красавчик стоїть, зазиває. Обернувся спиною. Я йшла в ту сторону, обернувся спиною, я йду в цю сторону, <laughs> теж обернувся.
шістдесят гривень чи п'ятдесят, щось таке сказав. Ну, хай, ладно. Артем не просить, то не фоткаємо.
Ще на папу.
Ось в цьому році, а ось іще якась фотосесія з Сантою. Вон тут <laughs> конкурент. Той в червоному, цей в синьому. Конкуренція Санта-Клаусів. Цей фокуси взагалі показує. Молодець. Трьома кульками жонглює. Класний фокус. Щось в цьому році, кажу, мало таких всяких е, фотозон, чи як це назвати. Завжди ще такий ведмідь стояв. А ці ж олені. Олені поставили, а ведмедя щось не бачу. Вон олені тягнуть за собою он яку гарну карету. Ми не фоткаємося, бо в нас вже цих фоток із цього року, і з минулих років дуже-дуже багато. О, тут кульки, <laughs> щось я не бачила, що є кульки. Я якось бачила самі гірлянди, а тут ще, до речі, які гарні кульки величезні. От така краса тут у нас. Так, доки я вам тут знімаю всю цю новорічну красу, нам уже зателефонували і сказали, що столик в Япіко для нас звільнився. Тож далі будемо йти туди. З іншої сторони, все ж таки теж маємо розваги, я просто їх зразу не побачила. Та тут не автомати, всякі он тир, та по кульках стріляти, по банках стріляти. Іграшку можна виграти. Такого плану тут розваги. А я люблю оцей тир, у мене гарно виходить. Але щось зараз дуже холодно для тира, хай іншим разом. Тут тут галушки, дивіться, яка фотозона. Ой, не фотозона, прикраси новорічні, але в минулому році було набагато якось красивше. Кого я зустріла? А що це у вас таке?
Це тобі.
А?
Це вам.
М- мені? Дякую.
Сухенькі, конечно.
Ну нічого.
А?
Ну нічого.
Так, такі сухенькі, конечно.
Так це ж сухостой. Дякую.
А? М. Зато хорошо стоятимуть.
Та це точно. Клас.
А?
Клас, супер.
Какой-то оптимизм наш нет.
Ну і пішли ж, який там нам столик виділили.
Я не знаю. Для троїх?
Я не знаю, для троїх. Ну ти ж кажеш, що ми багато обично заказуємо.
Ні.
Ні, не казав. Зараз нам якусь тумбочку виділять. Оце може.
<coughs>
Оце може. Так ні.
Тоді чуть-чуть. А ось ходять дивишся.
Ну,
Давай сюди сяду. Або ось диви.
якщо ж можна. Так, чудовий столик нам біля вікна випав.
А ну давай ще раз на YouTube знімемо цю нашу розмову.
Зараз будемо дивитися, що тут.
Мам, ти давай.
М.
Де?
Такая нитка.
А, та вони ж держать, держать же цвіточки.
І сет міні або сет Філадельфія.
І ще одна тут.
Щось таке я хочу.
Держать цвіто, держать цвіточки, типа, на ниточки.
Квіточки.
Да, я буду сет міні, Юр.
М?
Квіточки тримають ниточки.
Я буду сет міні. Сет міні. Ми тоді такі брали, хороші.
А пам'ятаєш, як нам випало три шматочки Наполеона?
Да, да, ми колись прийшли сюди на відкриття і виграли три тридцять першого серпня і виграли три шматочки Наполеону.
Не колись, а тридцять першого серпня.
Оце такий зимовий букет, а це такий. Оце теж зимовий букет. Оцей сухостой, це завжди такий зимовий букет.
Запечений.
Фу.
Сет міні, васабі,
А васабі, васабі, васабі.
Сабі.
Давай, тато, з'їсти його за один. За один хруст.
Та водичка бомбезна.
капучино.
Тобі дать води? Сама вода з лимоном бомба просто.
Ні.
М-м.
Тато, з'їсти це все.
Налить тобі чи ні?
Ні. З'їсти це все за один. Давай.
Та це ж моє, а не його.
Моє зараз буде.
Це я буду їсти.
М?
Це я буду їсти. Ого, яка пепсі новорічна, таке не бачила ніколи.
Стакану. Я це все їсти без хліба.
Ну, закажи собі хліб.
Тут нема хліба, не?
Ну, ти питав?
Давайте я виграю по матеріалу. Вабанки те! О, бас.
Я просто собі переставлю сюди, та і все.
А?
<clears throat> Переставлю собі ту
А, страдл.
Ну, конечно, надо было изначально робити.
тарілку, та і все. Чого я так? Ой.
Я поставлю страдл, тато. Прикинь?
Ну, нормально.
Перекрутила. А ще мені дуже подобається фотозона ця на Рошені. Теж так класно, такий годинник. Лавочка, сідаєш, фоткаєшся. Супер. Тож лед. Ну і, звичайно ж, я не можу вам не показати нашу просто славнозвісну ялинку, яку знають не тільки в Полтаві, а й за її межами, біля е, кав'ярні «Фотограф». Головною родзинкою цієї місцини є не так ялинка, як оця шапка і шарф, яка гріє цієї зими кав'ярню «Фотограф».
А!
Всі фотографуються. Фотозона просто шик. А ще, до речі, немає черги на глінтвейн. Ми минулий раз, як приходили, черга була шалена. Зараз нема, але щось і бажання купувати його теж наразі немає. А ось які поставили обігрівачі. Ну що воно, тепло дає чи ні?
Ні, ну тут тепло. А тут тепло, що?
Тепло?
Ну, конечно.
О, клас.
Ну, руки погріти. Чи зачем воно зробили?
Ну, ясно, що погріться.
Да?
Ну, а для чого ж?
<laughs> Воно можна підкрутити, диви, е, більше.
Та не трогай.
Ну, типу, воно горіть, диви, бачиш?
Бачите, тут багато таких штук.
А, ну я не получается, не
Дуже гарно все зробили, така фотозона, така атмосфера святкова. Я не розумію, е, деякі люди, знаєте, в Фейсбуці, там хейт в сторону того, що зробили цю фотозону, щоб підняти собі продажі. Ну, а чому б і ні? Я вважаю, що це вс- нормальна практика, так би мовити. Зато в людей стільки фоточок. Ми особисто третій раз тут, і за ці три рази лише один раз я заходила, брала собі каву. А так пофоткались і пішли. Це ж таки вибір кожного. Хтось і без е, цієї фотозони зайде і буде купувати, а хтось так при нагоді з фотозоною. Хтось купить, хтось ні. Я вважаю, що це взагалі не проблема.
Чи що там?
Ось така красуня ялинка у нас в Полтаві. При нагоді біля неї ще раз вітаю всіх з новорічними святами. Нехай в цьому році нарешті настане мир, нарешті Україна переможе і все у нас всіх буде добре. Сподіваюсь, вам сподобалась наша ялинка. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте про лайки, про підписки і зустрінемось уже у наступних наших відео. Бувайте!